Привіт, друзі, гудмоненькі були чілдренята. Останнім часом в нашому інфопросторі доволі часто згадується Іран. І це зрозуміло. Вони постачають свої безпілотники Шахед сто тридцять шість на Росію, а та регулярно тероризує українське цивільне населення, підриваючи наші жилі будівлі та об'єкти критичної інфраструктури. Іранський уряд довго заперечував свою участь у цьому, проте невдовзі зізнався. А тут ще й масові громадянські протести по усьому Ірану з чисельною кількістю вбитих та заарештованих. І тут з'являється питання: дідько, що не так з цією країною? Справа в тім, що у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році в Ірані відбулася Ісламська революція, внаслідок якої світська тоді та прозахідна країна перетворилась у близькосхідну деспотію на чолі з радикальними ісламістами. Кожного, хто був незгодним та чинив опір новій владі, чекала жорстока розправа. А вже наступного вісімдесятого року почалась Ірано-іракська війна, яка тривала довгих вісім років. Саме в таких умовах зростала авторка одного з е, найвпливовіших графічних романів жанру мемуарів французького бестселера «Персеполіс» Маржан Сатрапі. Чому він актуальний сьогодні та якими сенсами ця історія пов'язана із сьогоденням України? Про це і не тільки ми поговоримо вже за мить. Я сценарист та режисер Sergii Dmytrenko, і ми починаємо. Маржан Сатрапі – ірано-французька художниця, авторка мальописів, сценаристка та режисерка. Персеполіс – це історія її дитячих та юнацьких років. Реакція на радикальні зміни в суспільстві після Ісламської революції, спогади про війну, переїзд і навчання в Австрії та повернення до Ірану. Я придбав Персеполіс ще на ковідну тисячу. О, пам'ятаєте ті часи? Здається, це було в іншому житті. Читати його почав я практично відразу, але тоді він щось мені не пішов, я його відклав. Повернувся до нього я лише наприкінці осені дві тисячі двадцять другого. Читав його під світлом ліхтарика, коли тривали віялові та аварійні відключення електроенергії. А тому сприйняття його було зовсім іншим. Я навіть не уявляв, наскільки деякі епізоди мальописа будуть перетинатися із нашим сьогоденням. Авторка пише про відключення електрики під час повітряних тривог у Тегерані та укриття в підвалах, про обстріли іранських міст балістичними ракетами та загиблих внаслідок цього цивільних під розвалинами жилих будівель. Пише про те, як відправляли дітей за кордон, аби вберегти їх від жахів війни.
Знаєте, з одного боку, читаючи про все це, ти радієш, що чудово розумієш, про що розповідає Маржан. Але з іншого, навпаки, дуже не хочеться її розуміти та переживати самому щось подібне у власній країні. Але, думаю, кожен з нас вже зрозумів, що краще вже вночі без електрики, ніж вдень із російськими покидьками. У Персеполісі пані Сатрапі дуже детально описує політичні погляди та відносини всередині її родини, свої культурні вподобання, філософські та внутрішні пошуки себе. Чимало уваги тут приділяється самоідентичності, адже її усюди сприймали як чужу. В Австрії вона була іноземкою зі стрьомної мусульманської країни. Через це вона іноді цуралась свого походження. А коли після довгого перебування за кордоном Маржан повернулась додому, її однолітки сприймали її як європейку. На питання, ким же вона є насправді, дівчина відповіла собі далеко не відразу. А це чудова паралель із нами та нашим усвідомленням себе як українців. Пані Маржан відверто говорить і про особисте життя, про перше кохання та заміжжя, історії з алкоголем та наркотиками. Успадкувавши життєві погляди своїх батьків всупереч жорстким заборонам іранського суспільства, дівчина все своє життя була уособленням непокори та свобод, які більш притаманні саме світським європейським громадам. Чи можна Персеполіс назвати історією для дівчат? Ну, тут є певні імпульсивні епізоди, такі як невдале кохання, депресія та спроба покінчити із усім. Але масштаб подій, в контексті яких описуються всі ці дівочі переживання, настільки широкий, що загалом історія може бути цікавою кожному. Обкладинку українського примірника «Персеполіс» прикрашає цитата пані Маржан. «Я вірю, що не можна засуджувати всю націю через протиправні дії купки екстремістів». В контексті сьогоднішніх подій під час війни Росії проти України ця фраза звучить так, ніби вилізла з роту російського опозиціонера в захист хорошим русским. Але ні. Тут мова йде не про московитів, а саме про іранців. Притомних іранців, які ще з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року ціною власного життя виборювали свої права та свободи у деспотичного уряду релігійних фанатиків. Я також не хочу забуття тих іранців, хто втратили свої життя у буцегарнях, захищаючи свободу, хто загинули на війні з Іраком, хто страждали від репресивних режимів або тих, хто були змушені покинути родини та втікати з батьківщини.
Боротьба із цим режимом продовжується. Протести тривають з вересня дві тисячі двадцять другого. Вони почались після вбивства двадцятидворічної Махси Аміні. Дівчина була заарештована і замордована тегеранською поліцією моралі за неправильне носіння хіджабу. Не приходячи до тями, дівчина померла в лікарні. Ця подія стала тригером, який вивів тисячі іранців на вулиці. Протестувальники громили поліцейські відділки та закликали до повалення уряду Ісламської революції. Внаслідок цього було вбито сотні людей та тисячі заарештовано. Іранці зі всього світу підтримували своїх співвітчизників. Ось, до речі, дуже показове фото мітингу у Берліні, коли тисячі іранців протестували проти свавілля уряду в їхній країні. А ось не менш показовий мем мітингу росіян в тому ж Берліні проти свавілля московського уряду та війни в Україні. Помітили різницю? Дуже показово. І ось в той самий час, коли однією рукою уряд Ірану вовтузить власний народ, іншою він допомагає Москві знищувати українців, надаючи їм ці летючі мопеди. А з останніх новин стало відомо, що іранський уряд просить рашистів допомогти їм придушити повстання власного народу. Ну що тут сказати, ці двоє знайшли один одного. Два ізольованих жалюгідних діда. Проте, як прокоментував цю новину мій знайомий журналіст та кінокритик, зазначивши, що приборкувати мітинг росіянам у Ірані – це не те саме, що ганяти по Москві терпіл. Там можна і коктейль Молотова отримати, і кулю в голову. Після цього розумієш, що не такий вже він і далекий той Іран. Особливо, коли стало відомо, що протестувальники в своїх діях надихались героїчним спротивом українців. Адже у своїх вимогах до уряду вони також закликали припинити підтримувати рашистів. В оригіналі французькою графічний роман «Персеполіс» виходив з дві тисячного по дві тисячі третій рік. При його створенні пані Маржан надихалась культовим графічним романом «Маус» Арта Шпігельмана, огляд на який ми вже робили. Персеполіс був перекладений більш ніж двадцятьма мовами та проданий в кількості півтора мільйони примірників по всьому світі. В С Ш А Персеполіс входить до навчальної програми більш ніж ста шістдесяти вищих навчальних закладах. У дві тисячі сьомому році вийшла його екранізація у вигляді повнометражного анімаційного фільму, співавторкою якого була сама пані Сатрапі. Фільм отримав спеціальну премію журі на Каннському фестивалі та номінацію на «Золотий глобус» та «Оскар».
Українською Персеполіс видає видавництво «Видавництво». Як бачите, примірник вельми моцний. Палітурка, звісно, тверда, у суперобкладинці, папір щільний. І тут є закладочка, що дуже круто для книжки такого розміру. Але навпроти, не дивлячись на розмір, видання здалось мені якось особливо зручним для читання. В одному з наших оглядів ми вже говорили про терапевтичні властивості мемуарних творів, в тому числі мальописів, які допомагають їхнім авторам переосмислити найважчий досвід в їх житті, а читачам знайти відповіді на те, як пережити свій. Але видавши Персеполіс, пані Маржан прикула увагу всього світу не лише до своєї особистої історії, а й до історії своєї батьківщини – Ірану. Наразі це вельми необхідно і для нашої батьківщини, бо кожен з нас переживає найдраматичніші події свого життя та сучасної України. Ви, напевно, чули історію дванадцятирічної Єви Скалецької з Харкова, яка, рятуючись від війни, переїхала із бабусею до Дубліна та видала там свій щоденник під назвою «Ви не знаєте, що таке війна. Щоденник дівчинки з України». Книжку видали в США та Британії, де її прочитала Кіра Найтлі. Під неабияким враженням акторка зголосилася начитати книжку своїм голосом для її аудіоверсії. Неймовірно. Напевно, ви також в курсі і про серії соціальних мальописів «Інкер» від ю ей Comics. Це я до того, що історія кожного українця важлива і має право бути почутою по всьому світі. А тому треба фіксувати все, що з нами трапляється, особливо якщо є до цього поклик та хист. Якщо нашу історію не розповімо світу ми, її розкаже хтось інший по-своєму. Друзі, а що про це думаєте ви? Можливо, ви теж після двадцять четвертого лютого почали писати щоденник. А як щодо Персеполіс? Якщо читали його, поділіться своїми враженнями у коментарях. Обіцяю, жоден з них не залишиться без уваги. А я сподіваюся, що вам було цікаво, а тому поставте вподобайку, підписуйтесь на канал та підтримуйте наші Збройні Сили. Пам'ятаємо, ми маємо нагоду споживати український контент завдяки їм. А у мене на цьому поки що все. Тримаємось, далі буде.